Доброго дня, любі підписники і просто халявщики! Сьогодні з вами хочу поговорити знову про місто Трою. В минулому відео я вам сказав, що знайти Трою – це найважливіша річ для сьогоднішнього людства. І зараз я вам спробую пояснити, що саме я мав на увазі, кажучи це. Мушу повторитись, але все-таки знову скажу, що місто Троя досі було не знайдене, а те місто, котре було відкопано Генріхом Шліманом, ніяким боком не може бути Троєю. Та ще й в придачу до всього і не існує жодних доказів, що це місто було Троя. Так, Генріх Шліман знайшов і відкопав місто бронзової епохи. Але навіть найменшого натяку на те, що це місто є, було або колись могло бути Троєю, попросту не існує. А тепер, повертаючись до заявленої теми, хочу вас запитати, а що конкретно ви знаєте про місто Трою? Щось мені здається, що зовсім небагато. Більше скажу, ви знаєте не більше, ніж знали про нею древні греки. Ще більше скажу, ви знаєте про Трою не більше, ніж ті, хто нібито Трою завоював. Розумієте, в чому сама прикольна штука? Річ в тому, що у всій античній Греції, античному Римі і взагалі в античних часах не було ні одної людини, котра би знала, де фізично знаходилася Троя. Бо якщо ви раптом захочете пошукати місце знаходження Трої, ну то ви не знайдете жодної інформації на цю тему. Навіть в самому головному джерелі інформації про місто Трою в Іліаді Гомера немає навіть натяку на те, як до неї добратися, де вона могла знаходитися, чи вона була на північ від Греції, на південь від Греції, чи взагалі в іншому світі. А зважаючи на той простий і маленький нюанс, що епос про завоювання і знищення Трої в греків це було найбільшим досягненням їхніх предків, для древніх греків ця подія була тим, на чому виховувалися всі без винятку покоління їхніх дітей, то місце знаходження міста Троя повинні були вони не тільки знати, вони повинні були на пам'ять знати, як до нього пройти навіть закритими очима посеред ночі. Але ніхто з древніх греків про це навіть уявлення, навіть приблизного, попросту не мав. Що само по собі уже наштовхує на певні підозри. Ну але Бог з тим, ну подумаєш, найбільша подія в історії цілого народу і ніхто не знає, де вона відбулася.
Древні греки в цьому не одинокі. Он була ніби Куліковська битва, і теж ніхто поняття уявлення не має, де ж вона, блін, була та битва. Але я взагалі-то не про те. А про що ж тоді я? Ну так я ж уже вам сказав. Події Троянської війни для античної Греції, та й не тільки античної, а й по сьогоднішній день, це події, котрі стали епосом. А епосом стають тільки найбільші і найвеличніші звершення цілого народу. І саме такою подією для греків древніх була Троянська війна, тобто захоплення і знищення міста Трої. Але не грекам єдиним Троя наслідила в історії. Бо якщо хтось забув, то я нагадаю, що, наприклад, таке собі звичайнісіньке місто Рим було засноване якби ніби вихідцями з міста Трої. Тобто вся Римська імперія обґрунтовувала своє право, так би мовити, володіти світом саме тим, що вони були прямими, на їхніми словами, нащадками троянців. Але ж не Римом єдиним, тому що і Лондон, і Париж, і Орлеан, і Тулуза, і багато містечок поменше так само стверджували, що вони є прямими нащадками Трої. Більше того, існує ціла легенда середньовічна з дуже серйозним і ґрунтовним обґрунтуванням того, що вся французька нація – це прямі нащадки вихідців з Трої. Тобто супердержава античного світу, імперія міста Рим і супердержава середньовіччя, Французьке королівство, обидва вони силалися на те, що вони є прямими нащадками троянців. І при тому то всьому ні в античному Древньому Римі, ні тим більше в середньовічній Франції ні одна людина навіть приблизно не могла натякнути хоча би, де ж та Троя знаходилась на нашій планеті. Але чорт з тим знаходженням міста Трої. Питання в іншому. А що взагалі ми, як людство, знаємо про це місто? Місто, походження від котрого на всю голову пишалося як мінімум дві супердержави свого часу. Чим ця Троя аж настільки була апупздєнна, що від неї своє походження хочуть вести всі, кому не попадя?
І намагалися вивести своє походження найсильніші представники світу цього. Само собою, ніхто ніколи з вас над таким навіть не задумувалися. Але тепер от сядьте і подумайте, от реально, чим ця Троя була настільки всім потрібна? Бо ніхто ж уявлення не має не тільки, де ця Троя була, ніхто не має уявлення, якою вона була, ніхто не знає, хто її населяв, ніхто не знає, що в ній були за будівлі, що в ній знаходилось такого, аж едакого, що всі без винятку в свій час хотіли бути її нащадками. Бо якщо звернутися до головного джерела інформації про місто Трою, Іліади Гомера, ну то Гомер саму Трою так само не описує. Будь-яку інформацію про Трою ми дізнаємося виключно з побічної інформації. Наприклад, греки на нараді стверджують, що їх в десятеро більше, ніж троянців, а греків в поході на Трою було плюс-мінус десять тисяч. Тобто, виходячи з цього, населення Трої повинно було становити, ну, приблизно тисячу плюс-мінус пару сотень людей. Другий приклад з Іліади. Під час бою Ахіллеса з Гектором, Гектор втікав від Ахіллеса довкола Трої. І він оббіг разом з Ахіллесом стіни Трої три рази довкола. Тобто, виходячи з цих слів, ми можемо спокійно припустити, що Троя не була великим по розміру містом. Ще в Іліаді згадується, що в Трої був найбільш шанованим богом Аполлон, тобто Феб, тобто бог світла, ну і припускаємо, що сонця. А зважаючи на те, що друга назва Трої Ілліос, що звучить точнісінько так само на грецькій мові, як ім'я бога сонця Іліоса, котрого в нас чомусь називають Геліосом, то нас такий факт взагалі не повинен дивувати. Ще один момент. Троя описується, і в Гомера також, як надзвичайно багате місто з надзвичайно прекрасно величними скарбами в ньому. І одразу ж виникає питання, а чи є у нас хоча б десь, хоч в якомусь джерелі писемному чи усному згадано хоч один предмет з цих прекрасно величних скарбів, котрі греки по ідеї мали награбувати і привезти до себе додому?
І відповідь вас не здивує, тому що подібних описів і згадок немає взагалі. І отут уже я даю свій власний висновок. Тобто, греки стверджували, що вони знають звідкись, що в Трої знаходились величезні, ну хоча б за їхніми древніми уявленнями, але величезні скарби. А зважаючи на те, що опису хоча б одного предмета з тих скарбів немає взагалі, то я роблю логічний висновок, що якщо там скарби і були, то грекам вони точно в результаті завоювання Трої не дістались. І тут відразу ж виникає наступне питання. А якщо вони не дістались грекам, то кому ж вони таки дістались? І одразу даю вам відповідь. Трої вони дістались. Греки не змогли їх видобути з Трої. Тому що в греків доступу до цих скарбів попросту не було. Більше скажу, я впевнений в тому, що в самих троянців доступу до цих скарбів теж не було. А як таке може бути, спитаєте ви? А дуже просто скажу вам я. Тому що так звані троянці не були тими, хто заснував Трою. А відповідно в самій Трої вони мали доступ далеко не до всього, в тому числі і до тих скарбів, котрі в Трої знаходились. Але якщо троянці не були тими, хто заснував Трою, ну то хто ж тоді заснував, а тим більше збудував Трою? І щоб дізнатись відповідь на це дуже просте питання, ми знову повертаємось до нашого улюбленого супергероя древності Слава Гері. Бо Алкід Іракліс, повертаючись з країни Амазонок, де він успішно вбив їхню царицю, перед тим з нею переспавши, по дорозі звідти туди, невідомо куди, забрів у Трою, де йому довелося зустріти царя Лаомедонта, який страшно почав жалітися на долю свою нещасну, бо на його бідну Трою напали чудовиська, наслані на неї Посейдоном, що до слова перекладається як володіння, і Аполлоном, котрий Феб, храм котрому стояв у Трої. А за що ж так ці два боги не взлюбили третього царя Трої згідно грецького, скажімо так, міфологічного літочислення Трої? А отут дуже цікава дрібничка проскакує. Виявляється, греки чомусь вважали, що стіни Трої були збудовані цими двома богами.
Згідно офіційної версії грецької міфології, за бунт Гери проти Зевса, Зевс покарав Посейдона і Аполлона, віддавши їх в рабство на деякий час царю Трої Лаомедонту. І саме вони збудували стіни Трої. Так вважали древні греки. Так вони пояснювали те, чому в Трої стіни виглядають так, ніби їх збудували боги. Як мали виглядати стіни, щоби греки подумали, що простим людям це взагалі не під силу, уявити собі неважко. Швидше за все, це було те, що сьогодні називається мегалітична кладка. Ну, наприклад, такі стіни, які зараз є в Мачу-Пікчу, в Перу, в столиці інків. Та й в дуже багатьох інших місцях на нашій прекрасній планеті. Грецька міфологія згадує тільки про стіни, збудовані богами. Хоча я думаю, що всю Трою збудували боги. А греки згадують тільки стіни, акурат тільки і тому, що нічого окрім цих стін греки і не бачили то в Трої. Вертаючись до слави Гері, варто сказати, що він вбив чудовиськ, посланих богами, а потім вбив царя Лаомедонта, що яскраво демонструє оця прекрасна фреска з міста Помпеї. А повертаючись до славного міста Троя, то я хочу все ж таки підсумувати ті скупі знання, які були в древніх греків про Трою. Ну, або якщо бути взагалі чесним, то то, що греки вважали, що вони якби ніби знають про Трою. Отож, древні греки вважали, що перше, місто Троя – це поселення невеликого розміру. Друге, що в місті Троя знаходяться величезні скарби. Третє, що, як мінімум, стіни міста Трої були збудовані, на думку греків, богами. Тобто стіни Трої були такими, що греки не могли осягнути своїм розумом, як людина може таке створити. Тобто, зважаючи на те, що місто Троя, на думку греків, було невеликого розміру, то ці стіни повинні були бути чимось таким, що греки вважали абсолютно неможливим для людей. Тобто чимось, ймовірніше всього, високотехнологічним. Ну, наприклад, стіни з каменя з ідеально рівною поверхнею, що для тодішніх греків було попросту не під силу.
Або, що ще неймовірніше, стіни Трої могли бути з металу, що не згадується в Іліаді, але в Іліаді і не згадується про те, що стіни Трої були збудовані богами. З іншого боку, інший учасник Троянської війни, цар Ітаки Одіссей, в своїх поневіряннях після закінчення Троянської війни потрапив на острів народу Феаки. Народ, котрий жив в палацах з чистої міді, по словам греків, палацах, котрі були наповнені статуями з чистого срібла і золота. А зважаючи на те, що говорив поет Гесіод про золотих і срібних людей, то, можливо, це були і не статуї. А народ феаків древні греки вважали одним з найближчих до богів, таких самих, як ефіопів. Плюс до всього, народ феаків греки вважали прямими нащадками Посейдона, того самого Посейдона, котрий будував стіни Трої. А ще у народу феаків були кораблі, котрі керувалися з допомогою думки. І ще раз хочу вам всім нагадати, що все, що я вам зараз розказую, це те, як древні греки уявляли собі деякі речі, зокрема, місто Трою і деякі місця на нашій планеті. А тому цілком може виявитися, що у всіх цих уявленнях древніх греків взагалі немає навіть крихти правди. Проте, з іншого боку, багато яких уявлень древніх греків про світ знаходять своє підтвердження. А в інших їхніх уявлень знаходяться дуже цікаві паралелі, котрі запросто можуть нас завести навіть в Америку. Судячи зі всього, світ куди складніший, а історія куди заплутаніша, ніж нам це розказує офіційна версія історії. Що ж, як ви встигли помітити, я вам так і не сказав, чому знайти Трою для людства це найважливіше питання нинішнього часу. Тому що, якщо чесно, ця розмова не на одну годину. І я намагаюсь цю розмову вести так, щоб в ній не було дир. І щоб всім тим, кому ця інформація цікава, було максимально легко зрозуміти те, що я вам намагаюся сказати. Так що не думайте, що я забув про те, про що говорив на початку ролика. Все, що було обіцяно, буде сказано в наступних частинах і буде сказано частинами. А поки що дякую вам за увагу. Хорошого всім дня!